Що футбольний клуб – це не лише гра перша футбольна команда, це багато чого іншого. Тобто ми хотіли так спробувати стисло, спробувати розказати, що нам вдалося за два роки, вже останні два роки зробити вже в переформатованому арсеналі. Тобто ми... Що стосується взагалі сьогодення клубу, тобто сезон завершився, з одного боку, якби, скажімо, немає чим, ну, можливо, хвалити з точки зору спортивного результату, як вже говорив, однак є дуже важливий момент того, що, в принципі, клуб вижив, тобто всі знають тенденцію, яка відбувається в сфері спорту, зокрема футболу, тобто клуби зникають один за одним, а нам вдається, скажімо, не лише перебувати, я б сказав, на плаву, але з перспективи дивитися в майбутнє, відкривати якісь нові сфери, нові сегменти, ну, якісь ніші для розвитку клубу. Почали з негативних до позитивних результатів перейти. В цьому році у нас в структурі клубу з'явилася жіноча мініфутбольна команда, і яка вже в цьому сезоні змогла отрим... завоювати золоті нагороди серед жіночих першості України чемпіонату дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять з футзалу і отримати путівку до вищої ліги. Далі ми клубам подали заявку на участь в змаганнях першості України серед Ю дев'ятнадцять в наступному сезоні. Тобто наша заявка поки прийнята, єдине, що результат має з'явитися на наступному тижні. Прем'єр-ліга ухвалить рішення щодо участі білоцерківської команди, то я вважаю, для розвитку вже молодіжного футболу для Білої Церкви це буде шалений прорив, тому що будуть приїжджати грати і Динамо, Шахтар, Дніпро. От Шахтар — це який грав в фіналі молодіжної ліги чемпіонів. Тобто можна зрозуміти, наскільки може рівень підтягнутися щодо...
Як ви знаєте, у нас співпраця з е, дитячо-юнацькою академією «Арсенал». Е, е, Академія «Арсенал», е, е, юнаки Ю п'ятнадцять е, зайняли третє місце в своїй підгрупі. Починається з трьох років і закінчується цикл там е, Україна, область дитяча, Ю дев'ятнадцять, команда майстрів.
Мы инициировали создание такой школьной лиги, которая бы э, объединила большое количество команд школьников, начиная с самых младших классов, с тем, чтобы э, дети могли уже непосредственно не только играть в футбол, но и оторвать их, э, даже тех, кто не играет в футбол, оторвать от улицы, от, оторвать от компьютеров. И здесь мы уже имеем э, конкретный э, здобуток, то есть это открытие э, детской э, футбольной школы для дошколят, то есть для детей от трех лет.
Також в цьому році нам вдалося досягнути великих домовленостей з, ну, найбільшим навчальним закладом Білоцерківщини і Білоцерківським національним аграрним університетом. Ми спільно з ними створюємо команду, яка вже подала заявку Федерації футболу, яка буде з наступного сезону, тобто з цієї осени вже грати в першості України серед студентів, тобто серед вищих навчальних закладів. Нашого внеску в розвиток інфраструктури в регіоні, то ми вже анонсували десь приблизно півроку тому будівництво нового стадіону в Гайку. Це спільний проект з районною федерацією футболу, тобто наступного тижня у нас буде повністю засіяний газон на новому стадіоні, і наступного тижня ми вже отримаємо повністю готову проектно-кошторисну документацію. Тобто, якщо це вже буде готово, то ми тоді можемо далі обговорювати щодо подальшого.
Олександр Вікторович, а от е, щодо стадіону, то вже є попередні да- дані, скільки він буде вміщувати, яке там буде покриття, коли взагалі в експлуатацію може бути він зданий?
Ну, я вже говорив, що поле з натуральним покриттям буде, тобто зараз тільки буде газон, ну, засіюватись, да.
Засіяний, так?
Щодо місткості трибун, то ми хочемо на першому етапі там до п'ятисот місць, але далі ми збільшимо, хочемо до двох тисяч місць. Ну, але ми хочемо зробити, щоб це було з навісом, тобто для того, щоб було зручно дивитися, проглядати.
Мгм. А е, коли, може, орієнтовно в експлуатацію?
Орієнтовно, дивіться, просто якби ми, це є спільний проект разом з районною федерацією футболу, тобто ми зі свого боку брали на себе зобов'язання щодо поля і щодо проектно-кошторисної документації, ми їх якби дотримуємося, далі ми вже спільно сідаємо і вирішуємо, тобто як прискорити подальшу реалізацію цього проекту. То допомоги ніякої від міста клуб не отримує, ну, як і дитяча школа «Арсенал». То мається на увазі, що це все виключно за приватні кошти або за кошти, які клуб, ну, має можливість заробити. Тобто все це утримується виключно з нашої ініціативи. Я думаю, що це не тільки лише з футболом, але й з багатьма видами спорту така ситуація в місті, на жаль. Тобто, ну, як би там не було, але місто має виробити якусь чітку стратегію розвитку спорту, розвитку і підтримки молоді, хай за допомогою спорту, за допомогою іншого, але я впевнений, що в місті просто її немає. Просто, то, ну, тобто немає чіткої політики, немає чіткого бачення. На жаль, можливо, просто ми теж якби на вершині цього айсбергу знаходимося, може хтось отримає допомогу, ну, але, скажімо, ну, не вдається нам поки яко, як, якоюсь мірою довести свою необхідність, може, для міста. Моя мотивація – це просто довести, що, особиста моя мотивація, довести, що професійний спорт в Україні може заробляти гроші, він може виживати. Не виживати, а просто належним чином фінансувати. Але для цього має бути необхідне сприяння, необхідні, ну, преференції я не хочу говорити, але принаймні необхідне розуміння, необхідне чітке бачення, необхідна послідовна політика щодо розвитку, ну, взагалі цієї галузі.